Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогоднішній день на Донеччині, на Дніпровщині, найголовніше на Покровському напрямку, і саме в тих корпусах, які роблять важливі речі, які знищують окупанта. Захищають Покровськ, захищають Мирноград, захищають Добропілля. Перший корпус Нацгвардії «Азов», саме Добропільський напрямок, також були, зокрема, в 4-й бригаді оперативного призначення Національної гвардії України, в 7-му корпусі швидкого реагування ДШВ, у 25-й бригаді ДШВ і в 414-й бригаді СБС «Птахи Мадяра». Були всі командири сил безпілотних систем, всі вони разом з іншими нашими силами забезпечують захист в районах Покровська. Я хочу подякувати кожному воїну, кожному підрозділу, які задіяні і тут, і на інших ділянках фронту. Я відзначив нагородами сьогодні найкращих воїнів, тих, хто проявив себе в боях, і вже традиційно спілкувалися з комбатами щодо нагальних потреб, найбільше про безпілотники. Це дійсно ключова зараз складова бойової роботи. Багато, багато деталей, але головне, дронів має бути більше, всіх типів дронів і незалежності у виробництві дронів, і нашої власної незалежності та дійсно надійних партнерів України. Є пропозиції від підрозділів щодо контрактів, нових контрактів, які зараз розробляються, і це буде основа нашої професійної армії. І також були пропозиції щодо процедур в армії. Добре, що спрацювали прямі фінанси для бригад, і підрозділи можуть купувати необхідне і виробляти необхідне. Я дякую всім умільцям, як то кажуть, які працюють на нашу армію. Ми будемо спрощувати процедури, про які говорили сьогодні, щоб було значно легше працювати зі скидами, з вибухівкою. Я доручив збільшити фінансування корпусів на ключових напрямках. Обговорив це з командуванням. Є речі, які ще треба уніфікувати і у виробництві, також в процедурах, зокрема між Збройними силами України та нашою Національною гвардією. Детально обговорили, як працює рекрутинг і як додати більш мотивації нашим воїнам. Багато ідей щодо нових розробок зброї. І зараз перший і головний пріоритет – дрони. Найбільше грошей йде на дрони, на компоненти. І це правильно, це і має бути. Втім, шукаємо всі шляхи, щоб збільшити нашу здатність досягати результатів. Задача ключова – збільшення екіпажів, збільшення постачань. Російська армія вже не вперше була змушена переносити терміни захоплення, які вони собі там намалювали щодо нашого Покровська, щодо нашого Добропілля. І кожна російська втрата саме на цих напрямках, на Донеччині, на межі з нашою Дніпровщиною і також в Куп'янську, кожна, кожна російська втрата – це внесок у нашу здатність захистити державу, захистити наш народ, нашу незалежність. Символічно, що є сьогодні дійсно найкращий за 3 роки звіт Єврокомісії. Найкращий за 3 роки.